До Дня вишиванки в Дніпровському національному академічному українському музично-драматичному театрі імені Тараса Шевченка відбувся концерт. Деталі у сюжеті мого колеги, журналіста Олексія Доніченка.
Актори, режисери, музиканти, балет – увесь колектив театру Шевченка на чолі з директором-художнім керівником, заслуженою артисткою України Оксаною Петровською долучилися до Всесвітнього дня вишиванки. Так актори співали українські пісні, балет підготував народні танці, у фоє театру організували виставку українських вишиванок. Також шевченківці декламували поезію і вірші і розповіли усім присутнім про важливість культурно-історичного аспекту української вишиванки.
Це родинний оберіг, який живе давним-давно. Наші прадіди, прапрадіди. Ще не було кацапів і близько ніде, а наші вже в вишиванках ходили. Це наше коріння, це наш дух, це наша душа. Вишиванка – це українське серце і українська ідентичність. Театр це продукує, театр це показує. І у нас всі у вишиванках, всі. Вишиванка – це душа українського народу.
Ми вирішили дати ще невеличкий міні-концерт у фоє, присвячений саме святу вишиванки. Пісні саме по цій тематиці про вишиванку. Будуть звучати вірші про вишиванку. Тобто ми хочемо створити таке свято і залучити глядача, який прийде, замислитись про те, що це не просто одяг, а це щось більше для нас. Для кожного українця вишиванка – це не тільки якийсь атрибут чи елемент одягу, це оберіг. Тому що дійсно в ній закладені якісь сакральні речі для нашого народу.
Вишиванка – це культурний код української нації. Цікаво, що кожен орнамент, візерунок та колір має своє особливе значення. Так, наприклад, калина вважається уособленням вогняної трійці – сонця, місяця та зірок. Червоний колір калини символізує кров нації та безсмертя роду. Дуб символізує чоловічу силу, енергію життя та розвитку. Ну а символом щасливого сімейного життя є виноград. Червоний колір сонця, удачі, захисту, любові і пристрасті. Зелений символізує процеси народження та росту. Ну а синій символізує спокій та колір води і неба.
Це, власне, те, що притаманно українському народу. Якщо придивитися от на вишиті сорочки, Там різні візерунки, різні кольори. Це розмова. Таким мистецьким народним способом заявка про себе. Бо коли дівчина одягала сорочку або чоловік, зразу видно, яка дружина вишивала. Або ця дівчина, що вона вишила на цій сорочці, яка вона майстриня, чи тугу, чи веселощі. І сорочки одягали під різні ситуації, але завжди вони були вишиті.
Сьогодні День вишиванки має особливе значення для кожного українця, адже вишиванка стала символом нашої боротьби за свободу і незалежність. Також вишиванка є символом нашої самобутньої української культури. Олексій Доніченко, Віталій Шалдов. Новини D1.